Я була впевнена у своєму чоловікові не на 100, а на мільйон відсотків. Так, саме так. Бо Михайло був тим, про кого всі казали: оце чоловік, зразковий сім'янин. Не дозволяв мамі втручатися в наші стосунки, не мав друзів, що тягли б його по пивницях. Завжди казав: у мене вдома найкраща компанія. І це було правдою. Ми прожили 15 років, виховали двох дітей, Марічку і Андрійка. Гарний будинок, сад, кури, кіт, нормальне життя. Я думала, може, мені просто пощастило, бо де зараз знайдеш такого чоловіка, щоб і не зраджував, і не пив, і гроші додому ніс, і дітей любив. А потім він почав їздити на заробітки. Спершу в Польщу, потім в Чехію. 6 років туди-сюди, їде на 3 місяці, вертається, усе як годиться. Я навіть не ревнувала, бо вірила повністю, на той самий мільйон відсотків. Та останнього разу щось у мені змінилося, наче хтось підшепнув: не відпускай. А я сама себе переконувала: та годі, може нерви, може просто втомилась. Він поїхав, подзвонив увечері, все нормально, я вже на місці, не хвилюйся. І голос спокійний, знайомий, рідний, але чомусь мені стало ще тривожніше. Наступного ранку я вийшла на ганок із кавою. Сонце сходило над садом, яблука рум'яніли на дереві, повітря було тихе-тихе, мені б радіти, а я сиділа з комком у горлі. І тут під'їжджає машина. Не наша, незнайома, гарна, дорога така, чорна, блискуча, зупиняється біля моїх воріт. Виходить жінка, білявка, гарно одягнена, доглянута, років 30, може трохи більше, тримає телефон, щось звіряє з навігатором. Потім підходить до воріт, читає табличку з номером і питає: «Вибачте, тут живе Михайло?» Я аж застигла. Так, кажу, а ви хто? О, усміхається вона, добре, що знайшла. Я давно хотіла з вами познайомитись. Ви, напевно, його сестра, правда? Сестра, питаю я. Ні, я його дружина. І тут у неї на обличчі змінюється все. Усмішка сповзає, очі стають круглі. Дружина? Як це дружина? І вже тоді я зрозуміла, що зараз буде щось страшне. Я теж його дружина, прошепотіла вона. Ми живемо разом уже 4 роки. Я не пам'ятаю, як у мене випала чашка з кавою. Звідки взялась дочка, що вийшла на ганок, чую тільки її голос. Мамо, що сталося? Хто це? Каже, що дружина твого тата. Уявляєш? Білявка дивиться на мене, теж нічого не розуміє, тримає телефон, показує фото. На фото Михайло, мій чоловік, тільки молодший, в сорочці, усміхається, обіймає її. І поряд хлопчик. Копія мого Андрійка в дитинстві. Це наш син, каже вона тихо, йому 3 роки. Мені потемніло в очах. Дочка кричить: це якась брехня. А та жінка стоїть, тримає фото і плаче. Я не знаю, що відбувається, каже, але я його дружина. Ми жили в Чехії разом, знімали квартиру. Він казав, що розлучений, що в нього дорослі діти, але колишня дружина давно має іншого. Я стояла, не могла вимовити і слова. У голові гуло, серце колотилося. І лише одне питання билося в думках: як? Як він міг? Ми сиділи на лавці перед домом, як дві божевільні. Вона показувала фото, переписки, квитанції за квартиру і все. І я вже не могла заперечити: так, це мій чоловік, і водночас її. Вона сказала, що поїхала в рідне село, бо не могла більше терпіти. Він перестав брати слухавку, не відповідав на кілька тижнів, вона боялася, що сталося щось, а натрапила на мене.
Після того дня я вже не пам'ятаю, як жила. Діти плакали, дочка кричала, що поїде до нього, все йому скаже, син мовчав, а я просто сиділа ночами в порожній хаті і дивилась на його фото на стіні. Через кілька днів він сам подзвонив, голос спокійний, як завжди: "Як ви там?" Я мовчу. "Чому мовчиш?" "Бо не знаю, яку ти з нас питаєш, мене чи ту другу?" Він замовк, потім тихо сказав: "Я все поясню, тільки не по телефону." І приїхав. Сидів переді мною, але все той самий Михайло, якого я любила. "Це не те, що ти думаєш", почав. "Я не хотів тебе обманювати, просто там усе вийшло випадково. Я був там сам, сумував, вона допомагала, і як воно якось так, ну само, розумієш? Само? Само в тебе дитина народилась. Само ти жив подвійним життям 6 років." Він опустив очі. "Я не міг лишити ні вас, ні їх. Вона хороша, але я вас люблю." "Любиш. Любов — це коли чесно, а ти боягуз, ти просто не мав сміливості обрати." Він сидів мовчки, а я вперше в житті не відчула болю, лише порожнечу. Він просив пробачення, казав, що зробить усе, щоб ми залишилися разом. Але я знала, я вже не зможу. Бо навіть якщо пробачиш, довіри не повернеш. Я вигнала його, сказала, що він не повертався. Хата наша, моєї бабусі, і він поїхав, правда, він все зробив в тій хаті, але він залишив все нам. А де він зараз і що з ним, не знаю. Можливо, та жінка його прийняла. А як ви думаєте, я правильно вчинила?